Я вийшла на город показати, що я сьогодні тут робила. Зранку в нас трошки роса була. Ну як, у нас після дощу вчора дощик пройшовся, мокро було, позавчора так само. Коротше, картопля наша стоїть в бур'янах, потрошки рву я, звичайно, але е, помідори сьогодні я ото оділа чоботи і по мокрому обрізала, бо фітофтора чи що воно таке, ну я вчора в відео показувала, що ось такі листочки трапляються, я їх пообрізала, вони такі стоять майже обрізані всі. Особливо дуже багато, оце Санька йде. Він такий, дуже-дуже я його обрізала. Інші там помідори, це такі вони, зелені ще стоять, а ось Саньку обчикрижила, можна сказати. Ну, подивимося, що воно буде сьогодні. Думаю, все-таки обробити. Вчора дощик не дав, а сьогодні треба обробити від фітофтори. Хоча ми вже його обробляли. Якось в тому році повезло, бо всі писали, у вас такі гарні помідори, що ви їм робите. Ми ото виноград обробляємо, те, що залишається, йде на помідори. Бо виноград дуже часто треба обробляти. І так якось рятувалося. А в цьому році щось, чи то що дощі, і вони ж не підв'язані. Я тільки високорослі підв'язую, і то ще я не почала. У мене там он два рядки крайні, так що ось так от. Тут, тут, де це Ріо Гранде, ось сливка, ось така. Він... Ні, це не Ріо Гранде, це ось такі, така форма. Це це я в цьому році садила Рома. Так і називається. Бо трошки він не такий. О, то вже вони мені подобаються, бо всі рекомендували. А Ріо Гранде, де сливка, вона трошки іншої форми. Щось, щось поки не бачу я. Ось, наче оце Ріо Гранде, ось така сливочка. Ну, там буде видно, звісно, але саме головне, щоб воно все це збереглося, щоб обробка допомогла, бо будемо без помідорчиків. Дуже пішло на листях багато. Ось тут є взагалі пообрізала, все обрізала. І ще хочу вас запитати, ось капуста, це ця цвітна, ось дивлюся, щось після дощів все-таки треба ще й від білокрилки обробляти. То я була врятувалася, бачите, наче її немає, але по листю. Але, а, он, бачите, одна, дві, коротше, якийсь маленький відсоток щось уже літає, хоче знову сісти. Треба буде обробити. І так, за цвітну капусту. Що робити, щоб отут формувалася Капустиночка ця. Бо я щось не перший рік оце саджаю, і вона в мене ну, не виходить, вона не дозріває, вона тільки восени там з'являється, ну куди вже все. Писали, що так треба закривати, треба буде спробувати обробити ще раз від білокрилки і спробувати отак закрити. Потім казали, що треба посадити цю еф один капусту. Посадила тут декілька кущів, е, якась сортова, а є якась така, я не пам'ятаю, що дорогий пакетик еф один. Щось не тієї, не тієї не видно. Так що напишіть, будь ласка, що робити, бо хочеться цвітної капусти. Забираю ножиці, ось різала, грабельки такі маленькі в нас є. У нас в кожного є граблі. Це ми сюди як переїхали, нам тато чоловіка, ну, була в нього можливість на роботі зробити. У мене є, у чоловіка, а це Женіні. Зараз ще капустинку оцю різати не буду, бо дивіться, що тут робиться. Там комарі її з'їли, виламаю, бачите, вона вже портиться. Огірки сьогодні не збирала. Вчора я збирала, ж закривала. Хоча огірочки треба кожен день ото збирати, які маленькі, я в холодильник на наступний день ще зібрала. І так є що закрити, але поки не буде. Нам треба, щоб було, щоб поїсти огірочки, тож нехай ростуть. Завтра будемо збирати. Ну, а після городу я <laughs> купатись не купалася, але залазила, так сказати, чистила його, бо в нас у воді дуже багато заліза, і вона постояла і на стінках, і на дні було дуже багато осаду такого жовтого. Тож я його подраяла, вімкнули фільтр, і він тут працює. Зверху це плаває, це зберемо туди далі. Коротше, роботи з цим басейном вистачає. Фільтр у нас якийсь такий маленький, не подобається мені. Ну, ми такі, що можемо щось заварганити самі, над цим думаємо, так що подивимося. Завтра має тент нам прийти. Подивимося в місті цю перекись, бо в інтернеті щось там нема в наявності, там нема, то подивимося. У нас в двох магазинах має бути, якщо ні, то <clears throat> ну, подивимось, коротше. І ось так от. Оце туди далі треба позгрібати все. Як буде тент, то буде чистіше, не так буде падати, а то дуже багато всього понападувало. Але водичка така, не холодна. Якщо сьогодні тепло буде, не буде дощу, так як вчора ввечері він пішов, тож можна буде і поплавати. Бо я спочатку залізла, а так холодно, бо я залазила ж, драяла. А потім клас, кажу, все, я тут залишаюся.
Ну, а Максим займається ось тут. Вивозимо землю. Бо щоб бетономішалку поставити, треба ж місця. У нас тут землі цієї. У нас вже нема куди її дівати. То ми копали каналізацію, вивозили, то під фундамент, то під воду, то під туалет той, що на вулиці, то погріб в тому році. Коротше, <laughs> вже не знаєш, куди її дівати, але по двору розвозимо.
Яма, яма здорова.
Яка яма?
Ну, там воно яма воно.
А, ну да. Там у нас вода стоїть.
Ми з погріба.
Сюди в тому році вивозили. У нас, коротше, тут як взимку, так сніг і розтає, отут вода стоїть дуже багато. Ми колись привезли дрова і отак тут викинули їх і не встигли скласти, і там щось ото сніг розтанув. І, коротше, вони просто плавали. То що тут все возимо, то там он треба ще порозгортати. Ось так. От а тут вони щось клеють під цей фундамент. Же ж на піну. Таке, як опалубка з цього, з, як воно? Завжди забуваю, не пінопласт, піностирол. О. Да, це у нас така гойдалка. Вона складається, розкладається. Не знаю, чого так. Чоловік захотів, щоб отак було. Але далі щось ми не пішли, бо вона є. Тут має ще бути дах такий. І це ж треба обробити, бо воно не оброблене. Тільки оці штучки. Ну, коротше, якось так. Ну що, друзі, сьогодні ввечері ми з Женєю зробили вечірній заплив в басейні. Такий справжній перший раз. То класно, йому сподобалось, дитина задоволена, я задоволена. Набовталися, награлися, і воно так, і треба йти в люлю вже, але ні, буду йти обробляти помідори. Сонечко заховалося і виноградник. Зараз покажу чим, що і як. Так, є в мене ось такі два препарати, Фундазол і Ридоміл Голд. Я це не знаю, чи можна їх змішувати. Я щось шукала, шукала в інтернеті, там не написано. Але, ну, там сказано, можна змішати і подивитися, якщо є осад, значить вони один одному не підходять. Ну, я не хочу оце зараз пробувати. Буду обробляти Ридоміл Голд, тут ось п'ятдесят грам. Бачите, картопля, помідори, виноград на десять літрів. Оце йде. І зараз на виноград те, що залишиться, буде на помідори. Ось так от. А завтра буду в місті, ще щось придбаємо, бо на цьому, як його, на винограду і оце ж, що тут є? Ось мільдю, це на листочках наче, а оїдіум це наче на ягідках, чи навпаки. Ну, коротше, після дощів треба зайнятися.
Ну що ж, друзі, я буду далі обробляти, бо я йду задки, воно вітерець туди подуває. І ось зірвала одну гронку, вона вся така в болячках, біленьке, таке, як мох. А завтра ще докупимо препаратів, нехай вони будуть. Бо я ж кажу, ми обробляли, а дощі дають своє. Так що треба буде за декілька тижнів дуже гарно попрацювати над цим виноградом, щоб був врожай. Бо якщо буде і на гронках далі, на бубочках, треба буде ходити обривати, бо це таке капець буде. Ось так от. Велике вам дякую за перегляд моїх відео. Пишіть коментарі. Хто новенький, залишайтесь на каналі. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.